Катенята? Від слова кат. <laughs> Маленькі кати. Це у нас дівчата плануються пілоти, і будуть вони катеняшки. Ми трошки перекваліфіціруємося і будемо працювати по дальнім цілям. І будемо працювати по логістиці. Моя мрія, щоб вони не заїжджали сюди на техніці, а пішки з Бахмута ходили. А зараз ми розробили собі ретранслятори і будемо вже пробувати. Ми вже успішно на 300-или в Богданівці. До цього ми туди не могли спуститися нормально. І зараз 3 дня вони ходили, навіть на нас не звертали увагу, ми просто в стоячі цілі влітали. А зараз вони вже все, <laughs> вони не ходять по Богданівці, тільки ничкуються і тільки вночі. Запам'ятовуючи, це мій перший підтверджений окупант. І коли я літав на камікадзе, я залетів в Дубово-Василівку, і там просто я летів подивитися, чи свою роботу по маршрутці якось там військових висадили, я стукнув <laughs> маршрутку ту, ну я так називаю маршрутка. І я лечу туди і бачу, на мене квадрик несеться. От, я спускаюся і якимось чином, я не знаю як, я пролетів на каміку під квадроциклом. Я розвернувся, ну, маю доганяти його, а він теж не зорієнтувався, він зупинився, розвернувся і поїхав на мене. І я йому прямо в лоб. Третій випадок – це коли була евакуація поранених з Часового Яру. І це, можна сказати, я в одиночку 10 людей бомберами розфігачив. Там вони зайшли в п'ятьох в розбиту беху, яка там давно сиділа, і я просто їм в люк снаряд закинув. Був величезний бліндаж, окупанти будували його, мабуть, тижня два точно. Там такий, ну, ров здоровенний, накритий повністю гілками, мішками. Всередині було три нори в різні сторони. І поставили вони на вході дві, походу, каністри з паливом і один фугас, і все оце отак от, як термобаром взлетілось, і туди навіть ніхто не розкопував. Ми, звісно, його не догнали, але приїжджали на лошаді. Ні, вони колись на передній вкрай десь біля міномета приїжджали на коняці, щось там зробили і уїхали <laughs> собі так само на коняці.
Доводиться багато запам'ятовувати. Ті ж правила дорожнього руху, коли вчив всі ці питання на теорію, я такий, та це фігня в порівнянні з тим, як вивчити всі посадки, кожен кущ в тій посадці. В маленьких посадках я чудово орієнтуюся, якщо це великий ліс, і там мені кажуть, там бліндаж от прямо посеред лісу. І ти такий, клас. Особливо, коли це влітку було, все зелене. І кажуть, ну біля зеленого дерева. Над нашими позиціями завжди літаєш на запобіжнику, тому що ніколи не знаєш, що може піти не так. Там антена, коробочка, пульт може, не знаю, сісти, не сісти. Мене бувало, що він просто вимикався сам по собі. Дрон від того, ну, бомбер не впаде, бомбер продовжує кудись рухатися, а камік може просто взяти і впасти.
Не так давно точка, і вона була в 1,5 кілометра від переднього краю окупантів. Тобто це геть близько. Дуже зручно, що ми можемо туди-сюди отак от швидко літати, але вже коли вони дуже близько підійшли, то ми вже з'їхали. Бо то не так небезпечно для пілотів, як небезпечно підвозити туди щось. Машина цинкується, там біля нас вже було декілька машин згорівших.
Ну так, це пішки, ну, тільки доносили.
Да, а у нас це важке. Тобто нам приносять на вечір, на день, точніше, там 50 кілограм вибухівки. Скількись там дронів, їжа, паливо, ну, для генератора. І це носити це далеко. Раніше у них це було по 4 людинки, а зараз просто по 2, там, де великі відстані треба перейти, між посадками, грубо кажучи, по полю треба пройти по пів кілометра. І вони відправляють по 2 людинки. От. Одна загинула, друга дійшла. Чи дві загинули, потім наступний раз одна загинула, друга розвернулась назад пішла. І вони от постійно, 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 поки їх не стане там достатньо в лісі, в посадці, і вони там потрохи починають це. Їхній великий плюс – вони постійно копають. Вони можуть кинути автомат, але лопатку і мішки вони не кинуть. Вони теж не лохи. <laughs> Так, як би не казали, що русня лохи, але ні. Лохи, то що їх до хрена, і вони пруть і пруть. Оце да. От. І ні разу не розумію, нахрена вони сюди йдуть. Ще й такі вмотивовані, їхня земля. Але дронщики в них, в принципі, теж непогані.
Це доволі складно заглушити повністю дрон, тим більше, якщо він літає на якихось цікавих частотах, не на стандартних.
Повільніше.
Ну і плюс, здебільшого, у них трохи застаріло. Ну, це кишеньковий РЕБ, типу, або антидронові ружбайки, або купола, які вони в рюкзачках тягають. Воно все трохи застаріле, і воно здебільшого проти Мавіка, проти цифрових. Тобто воно глушить Мавік, а ти таки підлетів і все. У мене була така ситуація, коли там стояв з цією антидронкою, цілився в мене, я так повільно, повільно до нього підлетів і прямо йому під ноги скинув. Знайшовся в посадці РЕБ, але він був вимкнутий. І я туди просто літав, напевно, години три, поки не випалив все навколо нього, всі провода, все. А потім такий, ну що, де там ваш бліндаж, хлопці? Поїхали.
Своїм дуже допомагаємо. Ще й коли вони в оточенні, було таке, що ми навіть і набої на кулемет возили дроном. Тобто ми пересипали в пляшку, насипали і от пляшками з набоями піхоті скидали. Провізію дуже часто. Я навіть бувало таке, що випадково зустрівся з піхотинцем, якому я особисто скидав їжу. От, вони кажуть, ну, типу, я їх похвалив, вони, ну, реально не боялись. Вони навіть, коли в нас впав дрон, вітром за гілку здуло, зачепився, то він вийшов в поле, дрон підняв і з руки ми у нього взлітали.